У нас було дві кварти горілки, 75 шматів сала, 5 квочок, пів макітри борщу та багато різноманітних сецьок, усіх сортів та розмалюнків. А також галушки, квас, повна скринька тютюну, ціла брага кагору та медовуха. Не те, щоб це був необхідний пайок для вилазки на поляцьку фортецю, але якщо почав їсти сало, то вже тяжко зупинитися. Єдине, що змусило мене турбуватися, це ука. Нема нічого піх'янішого та курварного за оту москалюгу, що її жире. Але я знав, що рано чи пізно, коли в нас закінчаться закуски, ми перейдемо на цю гідоту Хай йому грець. озвучено товариством три крапки на замовлення OpenGamer для козацького цитатника.